Наступний гость наш в нашому етері включенням Андрій Козінчук, військовий психолог. Пане Андрій, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, давайте додамо спочатку трошки інформації, ну і потім, звісно, що ми її прокоментуємо. Дивіться, днями у газеті Wall Street Journal написали, що у війні з Росією Україна втратила близько 80 тисяч військових, ще 400 тисяч були поранені. Посилалося це видання на начебто конфіденційну українську оцінку, зроблену на початку цього року. Втім, народний депутат Роман Костенко запевнив, що ці цифри є завищеними. Так само, на його думку, число у 50 тисяч загиблих також може бути завищеними або приблизними. Хоча точної інформації про українські втрати він так само не має. Давайте почуємо.
Якщо брати минулі 2 роки, то в нас десь приблизно однаково було по 19 тисяч. І це вважалося тільки ті, кому офіційно були видані свідоцтва про смерть. Ми знаємо, що є ще люди, які є безвісти зниклими. Я думаю, що тут приблизно порахували ту ж саму цифру. Безпосередньо в мене немає самих точних даних, щоб показати, що ці дані є на 100% вірними. Я думаю, що вони є приблизними.
Пане Андрію, що скажете, як ви думаєте, чи, можливо, у вас так само є якась інформація з приводу реальних даних загиблих українських військових, так? Ну і знову ж таки, якщо пише Wall Street Journal, то, в принципі, ми начебто і не можемо не довіряти цьому, але тим не менш. Що скажете?
Ми можемо не довіряти Wall Street Journal. Будь ласка, не довіряйте разом зі мною.
Угу.
Але я просто, якщо чесно, то не знаю, ну, ці цифри, щоб що. Це таємна інформація і таємна не просто так. Від того, що ми знаємо справжню цифру, нам не стане ні холодно, ні жарко. Тому що ми перетворюємо смерті наших воїнів в статистику. Тому я би більше закликав би подумати, що робити з живими, а не рахувати поки що от всіх скопом.
Та, пане Андрію, хочемо зауважити.
От, бо ця інформація ні до чого не дійде, не доведе нас.
Угу. Угу.
Хочемо зауважити, що навіть у Романа Костенка, за його словами, нардепа, так і члена оборонного комітету, інформації начебто немає про ці втрати. Я б хотів би вас запитати те, про що ми говорили побічно із Денисом Поповичем, військовий аналітик зараз у нас в студії перебуває, про психологію росіян, так, з вами як з військовим психологом, і про війну, та і про психологію, про людей, якщо можна ними назвати росіян. Та як вони себе демонструють зараз, зокрема на Курщині, з того, що ви бачите, за чим ви спостерігаєте, або, можливо, ваші побратими вам переказують, і чи вказує це на те, що дійсно Росія вміє воювати і хоче воювати, що найголовніше, лише по телевізору, та? А коли біда стукається їм в двері, вони вже, як то кажуть, вне політики.
Ну, я би не став би недооцінювати нашого ворога. Так, у них є дійсно там зниження мотивації, так і у нас вона є. Все-таки вже який рік воюємо. Але сказати, що от просто там вони всі панічно там всього бояться, є певний відсоток особового складу, який повністю демотивований і воюють виключно за гроші. Але є певний відсоток, який, ну, воюють досить стабільно і влучно стріляють і так далі. Я на Донбасі знаходжуся, я не на Курщині, я можу тут сказати, і поки що у нас, ну, що я можу сказати з приводу психології?
Угу.
Вони дійсно демотивовані, бо вони не на своїй землі. І дійсно основна мотивація тих, хто прийшли вже саме на війну, то це не гроші. Гроші – це до війни. А коли ти прийшов сюди, то це страх. Страх – дуже хороший мотиватор, але він дуже недовгий.
Угу.
Тобто ти, боячись, можеш щось робити, але цей страх дуже швидко міняється на лють, розпач, апатію, на інші такі от складові. Тому поки що нема такого. Ну, на рахунок зараз ті росіяни, з якими ми, ну, там, як правило, полонені, то ми бачимо їхню там неусвідомлення, демотивацію і, ну, страх перед своїм командуванням, і вони повністю дезінформовані. Тобто та інформація, які, ну, у них немає критичного мислення, таке, щоб от їм дають якусь інформацію, вони її там перевіряють чи сумніваються, ні, вони їй повністю довіряють і того трохи бояться. Але я би не став знецінювати їх, що так, вони дійсно абсолютно різні з нами, але насправді противник досить сильний. І вони, знаєте, ще й вони дуже сильно адаптують їхню психологію, ну, мається на увазі моїх так званих колег. Тобто вони їм, наприклад, пишуть там довідники якісь або підручники під Ваньку із Омська. Тобто вони там із сленгами, з такою простяцькою дерев'янською мовою це все роблять. Тобто вони дуже, ну, адаптовані до цього всього. Не їх піднімають рівень, до якого має бути, а свій опускають до персоналу, що говорить про вимоги, термінові прямо вимоги психологічної дії. Ну і, звісно, на відміну від нас, вони не гребують медикаментозними штуками, тобто вони використовують дуже багато стимуляторів, ну там, щоб людина, наприклад, там 3 дні не спала. Не плутайте, будь ласка, з наркотичними речовинами, але ну, це також застосовується і, ну, в повній штуці.
Угу.
Тобто вони комплексно це працюють для того, аби перемогти оцю демотивацію. Наскільки воно виходить? Ну, таке собі.
Пане Андрій, ще з'явилась буквально така інформація, breaking news. Європарламент щойно фактично закликав країни ЄС негайно зняти обмеження для України на далекобійну зброю. Ну, ми розуміємо, що ви є військовим психологом, тим не менш, як думаєте, якщо знову ж таки таке рішення буде ухвалено, наскільки це підійме знову ж таки дух українських військових?
Це важливо. Тут не тільки про дух. Справа в тому, ви питали там, з приводу, яка психологічна цифра має бути загибелі дирявої Русні для того, щоб ми перемогли.
Угу.
Так тут питання не тільки в кількості, але й в якості. Тому що якщо нам дадуть, або коли нам дадуть добро на використання дальнобійних, то ми зможемо знищувати їхні командування, їхніх лідерів, по суті, ті, які от впливають на це все. А оце вже якраз переломить моральній справі, тому що на першій, ну, на нулі там же ж лідерів немає, вони всі там десь позаді. І коли ми зможемо знищувати їх, от тоді воно все і посипеться. Нам от якраз треба оцих товаришів. Ну і, звісно, не можна тільки вбивати Апті, тому що він нам має бути живим, тому що так як він демотивує російське військо, не демотивує ніхто.
Алаудінова. Так. Ми нагадаємо нашим глядачам, Апті Алаудінов, так, один із очільників батальйону ахматівців, який нещодавно сказав, що ті чечени, які потрапили до полону українського, не будуть повертатися додому, тому що чечени, виявляється, не повинні здаватися в полон.
Він має жити.
Ну, цікаво, пане Андрію, а стосовно тих подій всередині нашої держави, та які також ви, як військовий психолог, могли б охарактеризувати, ви кажете, ви зараз на Донбасі, та один із гостей сьогодні в нашому етері сказав, що Мар'яна Безугла одна із тих українок, які спричинила найбільшу диверсію та тут в тилу, яка повпливала на стан речей на фронті. Сьогодні вже розуміємо, що вона не буде працювати в оборонному комітеті. Ваші емоції, які? Ви як сприймаєте цю людину загалом?
Ну, розумієте, є така, ну, це політична технологія, що має бути на цій ниві якийсь фрік. Там у Росії дуже довгий час займав цю посаду Жириновський, земля йому стекловатою. У нас там був Ляшко в свій час, але він там перейшов нібито воювати. І того, ну, це має займати. Але, ну, ми з великою іронією ставимося до пані Мар'яни. Я не знаю, мені дуже цікаво і чисто професійно познайомитися із нею особисто, щоб, ну, хоч зглянути, чи дійсно відповідають її пости, ну, її дійсності, чи дійсно її там хтось пише для того, щоб вона ковдру уваги на себе впливала. Тому я не можу сказати на рахунок диверсії, вона дуже погано впливає саме на тил. З приводу, ну, давайте, я не буду за всі Збройні сили розписуватися, але ну, там, мій підрозділ, моя бригада, ну, Немає ніякого впливу. Ну, посміхаємося, сміємося, ржемо. Мені дуже сумно, що бувають деякі серйозні люди її або репостять, або коментують. Ну, тобто сприймають її всерйоз. На жаль, частина тих речей, про які вони говорять, це абсолютна правда. Але воно подається під таким соусом. Ну все, зрада, одягайте триколор, ідіть там в Росіюшку, це, любіть Газманова. Але ж ну насправді не так. Ну є інформація, бо ну, ми не сонечки, не котики, не браві, ми люди. І ми схильні до помилок. І нам треба приводити не до зради, а до аналізу проведених дій. Тільки аналіз. От, і то пані Мар'яна просто... Я дуже сподіваюся, що вона це робить свідомо, бо якщо вона робить несвідомо, мені навіть обідно, що це так її зіграли красиво.
Угу.
Той чувак або дівчинка, який керують Мар'яною, ну, геній прям, збільшить їй зарплату або йому, бо це дуже круто. То, що це сама Мар'яна, я не вірю в це.
Угу. Пане Андрію, трошки поставимо на паузу нашу розмову, ну і так само дамо слово нашому гістю в студію. Як ви думаєте, от такі пані Мар'яни Безугли, яким чином впливають, знову ж таки, на хід війни? Чи це просто якась така голова, якась інколи щось говорить, трошки заважає, але не дуже?
Ну, вона для чогось говорить. Для чогось пише, для чогось говорить. Тобто переслідується якась мета. І цю мету ставить не сама Мар'яна Безугла, а це вона працює в інтересах якихось кіл, які таким чином ставлять перед нею завдання до виконання. Тобто ми зараз бачимо, що на Сирського були, значить, питання, були питання на командувача колишнього повітряними силами Олещук,
Микола Олещук, так.
Ну, ми кожного разу бачимо таку стратегію.
що призвело, да.
Спочатку говорить Безугла, а потім людину прибирають. Так це чи ні?
Так воно і є.
Угу.
Стосовно Залужного, стосовно Олещука, так воно, в принципі, і сталося.
Тобто Мар'яна Безугла така чорна мітка, та?
Це торпеда така, яка, значить, запускається в борт, і той корабель, значить, який отримує в борт цю торпеду, він, на превеликий жаль, починає тонути.
Зрозуміло, що людей потрібно міняти, давати їм відпочивати, можливо, карати за їхні якісь неправильні вчинки, але результат роботи Мар'яни Безуглої і те, як вона її виконує, вказує нам на те, які інтереси у людей, які нею керують, як ви кажете, якщо вони є.
Вони є, але мені зараз дуже важко їх визначити. Тобто зняли Миколу Олещука.
Так.
Через що? Тобто це...
Раніше був Юрій Ігнат, я нагадаю, так?
Ну, Ігнат, він не приймав рішень. Ми зараз кажемо про командувача, насправді.
Угу. Угу.
Тобто командувач повітряними силами – це важлива фігура. Від нього залежить, зокрема, наш спокій в тилу і так далі. Тобто і сили ППО, тобто повітряні сили, вони включають собі сили ППО, не лише бойову авіацію.
Це і сили ППО, нагадаємо, так? Угу.
От його зняли, от зараз які наслідки відбуваються, тобто що далі буде? Коли ми подивимося, що буде далі, ми зможемо більш-менш зрозуміти, в чому полягало цілеполагання, скажімо так, цієї дії. Ну, от, і дуже важливо буде зрозуміти все ж таки, через що впав той літак F-16.
Угу.
Пане Андрію, ви як психолог, от вбачаєте якусь таку страшну, можливо, там якесь НЛП працює, програмування незрозуміле якесь нашої, а саме тилової аудиторії, тому що, я так розумію, спрямована ця вся робота не на військовиків. Що скажете?
Ні, не на військовиків. Справа в тому, що Мар'яна це вона вісник тих емоцій, які є у керівництва, по суті. Тому що, наприклад, керівництво, воно досить формалізоване, не може сказати там трясся, шлях би тебе не трафив. Мар'яна може. От вони якимось чином її використовують. По суті, це такий рот, який дає чорну інформацію. Просто, на жаль, ну, от чуть-чуть можна було вибрати інший трошки формат по доведенню, ну, оцих там звільнень і так далі, ніж вона. Тому що деколи це було... Найгірше, що я бачу в цьому, це велике обезцінення війська нашого, ну, тої сили, яке є. Оце сумно, тому що вона іноді, ну, ти коли розказуєш, що військовий щось не так зробив, і думають про всіх. Або в неї був конфлікт із, господи, я забув його, генерал поліцейський, теж там дуже негарно вона себе повела. От, хоча він дуже крутий дядько, і ми постійно з ним, як Збройні сили, працювали. І ті речі, які вона декларує, іноді, ну, вони трошки не виходять. Але сказати, чого саме, ну, точно не ЛП, це дуже, ну, там немає такого, що просто дурочка якась прийшла і попрацювала. Ні, це все дійсно там, ну, видно по причинно-наслідковим зв'язкам, наскільки це працює.
Пане Андрію, що хочемо демобілізацію з вами обговорити, цю тему дуже важливу для України.
Ой, давайте.
Отже, Міноборони обирає умови для демобілізації у 2025 році. Як повідомляє Ukrainian Military Page, зараз служби персоналу, командувань та військових частин збирають інформацію щодо кількості військових за термінами участі у бойових діях. В результаті командування хоче прогнозувати кількість військовослужбовців, які станом на 2025 рік прослужать під час воєнного стану 36 місяців. І скільки з них матимуть бойовий стаж, а саме 12 місяців. Скільки 18, а скільки 24 місяці. Після цього Міноборони підготує окремий законопроект, що стосуватиметься термінів демобілізації. Ну і демобілізації не буде, поки триває воєнний стан. Таку думку висловив народний депутат Сергій Рахманін. Каже, що демобілізація буде можлива тільки тоді, коли на це з'являться відповідні укази президента. Давайте почуємо.
Поки не буде скасовано воєнний стан і не завершиться війна в той чи інший спосіб, демобілізації не може бути за визначенням. Є указ президента про мобілізацію. От коли буде видано указ про демобілізацію, люди будуть звільнені в запас. Всі, хто мобілізовані. Генеральний штаб вважає, що оскільки коли завершаться бойові дії, невідомо, масштаб бойових дій навряд чи буде змінюватися, потреба в особовому складі найближчим часом навряд чи зміниться, вони поки що виступають проти того, щоб тих громадян, яких мобілізували на військову службу, достроково звільняти з військової служби.
Пане Андрію, ну ми розуміємо, наскільки потрібна демобілізація інколи нашим військовим, і ми чуємо різні думки. То чи буде, то чи не буде вона. По-перше, чи потрібна з психологічної точки зору, так, хочеться з вами обговорити той момент. І як ви думаєте, чи наважиться, власне, Україна на демобілізацію?
Давайте я вам зараз все швиденько розпетляю, розкажу. Чого треба? Не того, що ми красавчики вже який рік там воюємо, а того, що з кожним періодом війни ми стаємо менш ефективні. Тобто є якась термін придатності людини. І чим більше цих стресових чинників, фізіологічних чинників, психотравмуючих подій, ми стаємо менш ефективні з точки зору там уваги, пам'яті, когнітивних всіх властивостей людини. Це раз. Тобто вона потрібна для того, щоб ми могли стояти далі. Чого демобілізації не буде? Того, що для того, аби провести демобілізацію, треба нас кимось замінити. А для того, щоб замінити, треба провести мобілізацію. Що це таке? Що таке мобілізація? Це означає, що владі, всій владі, від вищої і до на місцях, там губери, мери, голови сільських рад повинні сказати: хлопці, ми вас зараз всіх мобілізуємо і повеземо на війну. Якщо таке будуть говорити, ну тобто масово робити, вони будуть втрачати політичні рейтинги, розумієте? Їх ніхто не буде лайкати. А цього бояться люди найбільше, щоб їх не лайкали, розумієте? І за того, що немає ким міняти, нас не будуть демобілізовувати. От і все. Тому для того, аби нас могли поміняти, ну от все. Плюс немає якихось чітких штук. А що робити з нами, коли ми поїдемо з війни?
Опа, що нам зробили спортивні майданчики для того, щоб ми спортом займалися. А ми там будемо вживати алкогольні напої замість того, щоб спортом займатися, тому що ніхто не вважає про психологію. Така от штука. Тому поки що це така, ну, штука, що ми колись подумаємо про мобілізацію. Але для того, щоб, ну, немає ким міняти, от і все.
Пане Андрію, наостанок коротко, якщо можна, от згадую невеличкий коментар одному із журналістів, прізвище не буду називати, але впевнений, ви зрозумієте про кого. Військовослужбовець на питання, що б ти хотів би зараз, відповів: хочу, аби прилетіло і мені відірвало ногу, хочу повернутися в тил, хочу перестати воювати, тому що подекуди військовослужбовці кажуть, ця мобілізація пожиттєва. Минуло з того часу кілька місяців вже, це не вчорашня історія. Тенденція є на те, що більше і більше військовослужбовців більше про це думають.
Ні, не, дивіться, ні, немає якоїсь динаміки, тобто це стабільно. Просто є люди, які трошки, ну, вони стомилися.
Угу.
Ми стомилися.
Всі втомилися.
І да, є така непопулярна штука, що є два варіанти потрапити тобі додому, це СЗЧ або поранення. Але і це дуже сумно. Це ж не просто так, що люди слабкі, тому що не може бути, що постійно. Є стандарти психологічні, фізіологічні, є натівські стандарти, і ми вже все перевищили просто. Але, на жаль, немає цієї політичної сили, тому що поки що ми стаємося. Дійсно, є якийсь відсоток людей, які хотіли би понад усе потрапити додому. І поки що, слава Богу, цей відсоток не є критичним. Але мені здається, це не дуже гуманно відноситись до нас, тим, що ми, ну, раз ви ще стоїте, воюєте, то окей. Я дивлюсь на молоде поповнення, яке до нас приходить. От молоде поповнення – це дуже умовна фраза, тому що це, як правило, дядьки 70-х років народження, тобто 55 років, 53, отакі от штуки, воїни молоді, які йдуть воювати. Це не просто так, того що от все, ми трошки обезкровлені. Тому тут необхідно подивитися не з точки зору рейтингів, а приймати непопулярні рішення. Тобто не просто мобілізувати, а оголошувати саме підготовку, БЗВП, базова загальна військова підготовка робити на масовому рівні.
Угу.
Не мобілізувати, а готувати людей взагалі. Медицині, спорту на витривалість, просто ходити далеко. Базові навички тактичні, там, перекати, захід в бліндаж. Вообще, що таке бліндаж? От зрозуміти, які його функції. Ну і, звісно, бо пострілюшки би устроїть, це прекрасно. Ну і враховуючи, що у нас зараз FPV штука, вона проходить як, ну, така гейміфікація, то це буде цікаво всім. Ну, слухайте, у нас 50-річні літають і нічого. І взагалі не мобілізувати, а хоча б до БЗВП привести, це буде і весело, і цікаво, і корисно. Бо якщо у вас є навички тактичної медицини, вони і цивільному на дискотеці пригодиться, якщо якомусь товаришу зламають ноги, інші не дуже приємні громадяни.
Угу.
Пане Денисе, ваша думка з цього приводу про мобілізацію, і саме такий різновид, а також про військовослужбовців і що буде, коли вони повернуться в тил?
Ну, це велике питання. Тобто, по-перше, для цих людей потрібно буде знайти роботу. У них так чи інакше була робота. Тобто вони отримували грошове утримання, вони повертаються в тил. І далі що? Тобто в них, от, з точки зору психології, колега підтвердить, ну, зовсім і по-іншому вони себе ведуть. Одна справа, коли ми тут іноді прокидаємося за вибухами за вікном, а друга справа, коли людина весь час ці вибухи чує, відчуває, тобто і з цим повертається додому, тобто як вона буде себе поводитися. Це перше. Друге, стосовно демобілізації. Я, до речі, вважаю, що для себе, оскільки я зараз в тилу знаходжуся і не в окопах, було б морально неправильно про це розмірковувати. Але мобілізація, демобілізація, знову ж таки, погоджуюся, це інь і янь.
Угу.
Якщо когось демобілізовують, то треба когось мобілізовувати.
Угу.
А в нас з мобілізацією були певні проблеми, те, що зараз колега каже про те, що приходять дядьки понад 50 років, це ж питання політики держави. Тобто ми для себе визначили, що молодих ми не забираємо до 25 років, а користуємося, значить, послугами тих людей, які вже у віці. Але тут інша проблема. Так, можна когось готувати, так, можна когось, значить, натаскувати, вчити тактичній медицині, там десь стрільбі, тактичним приміщенням, таке інше. Але що таке чоловік 53 роки у віці? Питання, зможе він пробіжати 100 метрів з повною викладкою?
Угу.
Угу.
На превеликий жаль, я можу сказати, що є і молоді люди, які не пробіжать таку відстань. І,
100%. В розгрузках, так? Тих?
безумовно, я одного разу бачив учбовий бій, людину, ну, десь 30 років було, може навіть менше, було літо.
А з приводу базової
Спорядили, ну, це була гра, Counter-Strike такий, спорядили повну бойову викладку з автоматом, з гранатами, з 4 магазини. Він пробіжав 15 метрів, потім впав, довелося відкачувати, відливати водою і так далі.
Рятувати.
А ми кажемо про людину, якій за 50.
300-й, коротше, так?
Ну, 200-й. На війні це 200-й.
Угу.
З приводу базової військової підготовки так само питання. Дивіться, там нещодавно з'явилася новина про те, що її мають збільшити. Тобто зараз вона там місяць, а хочуть зробити 3. Як ви до цього ставитесь?
Я думаю, що це більшою мірою погляд в майбутнє, оскільки так чи інакше колись вона закінчиться, і ми опинимося в ситуації Ізраїля.
Угу.
Бо є Російська Федерація, вона буде залишатися так чи інакше.
А чого ви думаєте, що це майбутня історія? Тому що, дивіться, навіть на тому, що навчитися літати на FPV, потрібно 2 тижні.
<laughs> Я тут з вами
Так це без ЗВП.
не погоджуюсь насправді. Тобто, по-перше, навчання – це процес безкінечний. Ти навчаєшся,
Це я з вами згодна. Мінімальні, які я про що? Я про те, що 1 місяць на підготовку – це дуже і дуже мало. Я про це кажу.
ну, для базових навичок.
Для того, щоб людина там колись там, може бути, не дай Боже, знову почнеться війна, щоб у нас просто було більше людей, які знають, як працює автомат, як його збирати, розбирати, збирати, яким чином на себе його взагалі носити і так далі.
Угу.
Щоб не було такого, як іноді було, коли на Київ наступали і людям роздавали автомати, то він бере і він не знає, як піде магазин.
Так, так.
Ну, такого не може бути.
Угу.
Питання до Андрія Козінчука, та, пане Андрію, аби вас просто так не тримати в ефірі, та з вами поспілкуємося іще. Ваша думка як психолога і військовослужбовця, та, за сумісництвом, це все військовий 3-ї окремої штурмової бригади із позивним «Підбуль» незадоволений роботою співробітників ТЦК. Далі цитую: вони ловлять чоловіків старших 40 років, які цілком демотивовані та за першої нагоди можуть втекти з поля бою чи підставити побратимів. На думку військового, ТЦК думають лише про те, аби зловити людину, поставити галочку і відзвітувати перед керівництвом. Підбуль також пропонує відправляти на поле бою поліцейських. Мовляв, вони навчені воювати. А про ТЦК, працівників ТЦК та СП, зазначив, що там лише менша половина військових, які мають бойові досвіди, а в основному це чоловіки, які в штабах або в кабінетах сидять тут в тилу. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? І що загалом ваші побратими, посестри думають про працівників ТЦК? Тому що тут в тилу, от я по собі зазначу, справляється враження, що ну цілком підтримують так правильно, беріть, нам потрібне поповнення, нам потрібна заміна і незалежно яким чином, але нам потрібно, аби ви доставляли їх сюди.
Ну, я трошки по-іншому думаю про ТЦК. Справа в тому, що того, що вони так себе ведуть, це не вони так вирішили. Ну, це питання трошки зверху. Тобто це не якась ініціатива ТЦК, що ми будемо брати саме таких, а не таких, їх поставили в такі правила гри. Я не хотів би їх якось виправдовувати чи обіляти, але я впевнений, що це не ця ситуація. З приводу, скільки там воювало, скільки не воювало, я не знаю, у мене немає таких даних, мені здається, вони трошки закриті. Але мені би хотілося, щоб вони не так, як воювали, як вони виконували свої обов'язки з приводу мобілізації. Для того, аби люди йшли в армію. Вони ж чого так... Дивіться, є проста штука, нас не вистачає людей.
Угу.
От бригади дуже маленькі. Із тих, хто працює, взагалі досить мало, але досить ефективно. І в нас є два варіанти. Це от просити легенько, м'ягенько і забирати, як це робить ТЦК. Для того, щоб це було, ну, наскільки є. Вони дуже дійсно мало ефективні, але це трошки більша ефективність, ніж нуль.
Тому, на жаль, мені дуже сумно, що ТЦК просто почало гратися в таку гру, от, що вони пішли на це. Замість того, аби у нас була якась, ну, я не знаю, директива хоча б, що вони працювали по-іншому. Ми до них ніяк не ставимося, бо, ну, ТЦК тут немає, ну, тут в зоні виконання, розумієте? Ми з ними не пересікаємося. І хотілося б нам усвідомлювати, що це люди виконують свої обов'язки, добре чи погано, я не знаю. Ну, це все одно, що давайте оцінимо українську артилерію. Дуже погано. Знаєте чого? Боєприпасів не дають.
Угу.
От таке саме у ТЦК. Якби нам давали би людей, і задача ТЦК просто його оформити, ну було б все по-іншому. Просто ТЦК – це той орган, який нам видний. А чому вони так ведуть? То трохи ні. Дивіться в корінь, чому саме так? Бо в нас не вистачає людей. Було б більше людей, я не думаю, що були проблеми. Чи були у нас якісь питання? Ну, ми можемо зараз говорити про корупційну діяльність, про те, що вони беруть хабарі, про те, що вони когось відмазують, відпускають, або бусифікація це. Правда, але це якийсь відсоток, який просто от, бо ми не можемо казати, що все ТЦК таке. Це все одно, що казати, дивіться, Андрій Козінчук має лишню вагу, значить всі Збройні сили також жирні ублюдки. Але ж це не так. От того можемо говорити тільки, що, на жаль, це причинно-наслідкові зв'язки. Нам необхідно змінювати весь підхід до мобілізаційного процесу. Люди, які зараз в мирних містах, яких дуже мало насправді, не усвідомлюють, наскільки може бути ця небезпека, і не усвідомлюють, мабуть, свій рівень відповідальності. Це не в тому плані, що вони погані, це в тому плані, що ми поставили такі правила гри, виключно через політичну силу. От, нам це треба трошки змінювати.
Почули. Почули, пане Андрій. Дякуємо вам дуже за дискусію таку. Андрій Козінчук, військовий психолог, з нами був на зв'язку.